Значить, є в нас напруга в квартирі від станції EcoFlow. Зараз показує вона, це EcoflowDelta, якщо не помиляюсь, на 7 годин роботи в такому режимі. Працює котел, є гаряча вода. От. Якщо ми її виключимо, значить, і світло у нас пропаде. А якщо включимо, то воно появиться. От вона зараз вже запустилася і охолоджується. От робить вона у нас через такий подовжувач. Але обов'язково, щоб у розетці у нас було заземлення, тому що на розетці без заземлення не працює, а з заземленням працює. Якщо в нас є заземлення і 0 потрапляє в розетку завжди, тоді працює котел. Якщо ми 0 перериваємо від сіті, наприклад, двохполюсним автоматом, і нам в квартиру не потрапляє 0, значить, нічого не працює. Тому вводний автомат повинен бути включений, щоб нам 0 в квартиру приходив і заземлення, щоб в квартиру завжди приходило. Для цього потрібно відключити фазу біля лічильника, щоб тільки фаза не потрапляла в квартиру. Отакий секрет. Але EcoFlow працює, заряджається за годину і дає результати. І, я думаю, буде продовжувати давати хороші результати. Ось така от штучка.